Після знакової зустрічі у Ватикані президента США Дональда Трампа з президентом України Володимиром Зеленським президент США пригрозив запровадити санкції проти РФ, інформує CNN. Глава Білого дому заявив, що вірогідно російський диктатор Путін не хоче закінчувати війну в Україні, розкритикував Путіна за нещодавні обстріли України, акцентував: у президента РФ не було жодної причини робити це. За словами президента США Дональда Трампа, це змушує думати, що, можливо, він не хоче припиняти війну, і з ним потрібно вчинити по-іншому через банківські або вторинні санкції. Занадто багато людей помирає, зауважив президент США та наголошує: хочу, щоб він припинив стріляти, сів за стіл переговорів і підписав угоду. Трамп заявив, що рамкові умови угоди вже сформовані.